Три чуєте мене це пісня для вас. Нам потрібен президент, що працює на народ. Хліб не краде, не привласнює завод, Рівноправство для жінок. У спільному житті, вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло, медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, в гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків. Ків вільний розвиток людей без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу. Леся Українка, хто наступний, будь сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря в космос полетить. В нас корупції не буде. Тут таким нема де жить Суботекс, алкоголь. Метадон нікотин кожний кожен день пожирають дітей України Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. Шістьсот тисяч українців помирає кожен рік, а іще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік Крім нас, українців ніхто неньку не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Можемо все змінити, набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможем все змінити.